Якщо в минулі роки проведення нересту було справою лише природоохоронців, то цього року ситуація була на контролі обласної держадміністрації. Відтак були задіяні всі важелі, аби нерестова кампанія дала свої позитивні результати.
На Дністровському водосховищі і, і в річках Прут, Сірет, Черемош е, є досить велика кількість малька. Е, Це є показник е, щодо е, кількості, якості проходження нерес- е, нересту е, на водоймах Чернівецької області. Цього року еколого-репродукційний попуск на Дністровському водосховищі е, був розмежований в часі е, із е, самим піком е, нересту на водних об'єктах Чернівецької області. Це було, по-перше, пов'язано із тим, із погодніми умовами, тому що спостерігалося початку нересту похолодання, е, потім почалося підвищення температури. Під час цього підвищення температури закінчився еколого-репродукційний попуск, тому це досить сприятливо для відтворення водних живих ресурсів на водних об'єктах Чернівецької області.
Не обійшовся цьогорічний нерест і без традиційної браконьєрської ложки дьогтю. Проте для багатьох любителів дармової рибної юшки вона врешті-решт не була такою вже й смачною, бо довелося за неї добре заплатити.
Під час нерестової кампанії нашим управлінням було викрито двісті двадцять порушень правил рибальства, з них сто десять грубих порушень правил рибальства. Буквально за три дні працівниками нашого управління на річці Прут було виявлено вісімнадцять грубих порушень правил рибальства. Були затримані браконьєри, які виловлювали рибу забороненими знаряддям лову ручними підйомними сітками. Хочу зазначити, що під час нерестової кампанії нам допомагали, зокрема, працівники правоохоронних органів, зокрема, працівники прокуратури, ем ве ес та громадська організація «ОТМР».
Олександр Назарук, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».